До передінсультного стану довели представники штабу «Нашого краю» агітаторку опонента. Жінки агітували мешканців будинку по проспекту Миру голосувати за Владислава Атрошенка та закликали людей прийти на вибори у другому турі.
Входити з даного вже будинку, з під'їзду, да, з під'їзду. В цей час е, їй дорогу перегородило чотири молодики із жінкою, які намагалися їх затримати. В подальшому вони затримали даних жінок, е, не випускаючи їх е, з даного е, під'їзду будинку. Мотивуючи це тим, що нібито вони вчинили якесь правопорушення, на їхню думку.
Молодики залякали жінок, мовляв, вони порушили закон і мають чекати на міліцію.
Затримання особи, на це повинні бути законні підстави, які передбачені кримінальним процесуальним кодексом чи кодексом про адміністративні правопорушення. У даному випадку жодних підстав для затримання чи позбавлення, чи обмеження в пересуванні не було.
У поясненнях міліції потерпілі говорили, що партійці «Нашого краю» звинуватили їх у підкупі.
Я сразу, когда приехала милиция, я сказала: пожалуйста, вот вам моя сумка, мои эти самые вещи, смотрите, где у меня деньги, можете обыскать без проблем.
Міліція грошей так і не знайшла. Проте від напруги і страху за своє життя, будучи затриманою невідомими, здоров'я Олени Вікторівни дало збій. Під час спілкування з правоохоронцями їй важко навіть власноруч написати заяву.
Я боюсь, что я не напишу сейчас.
Ирина Викторовна, вам плохо?
Да.
Скоро вам вызвать или что?
Да.
Лікарі швидкої, оглянувши потерпілу, роблять невтішний висновок.
В больницу не хочет, криз гипертонический, двести на сто давление.
Забираете ее, да?
Ну, двести на сто давление у человека, на грани прединсультного состояния.
Все, все, не вопрос, не вопрос.
В больницу не хочет, пишет отказ, хочет домой.
Как скажете, надо забирать, все.
Можете, не, не верите, кто есть мой медработник, зайдите перемерите.
Да ну что мы вам не верим.
Конечно, стресс у человека такой.
Під час інциденту до будинку з'їхалися представники мерської партії «Наш край», серед них і одіозний Вадим Антошин. Екс-очільник житлово-комунального господарства міста тепер знову соратник Соколова. Він вказує жінці, котрій, мовляв, агітаторки пропонували гроші, не спілкуватися з пресою, окрім власних штабських журналістів.
Ни, ни с кем не, не разговаривай. Ты заявление в милицию написала, все. И ни с кем не общайся.
Під час всіх перипетій заявниця тримається з представниками «Нашого краю», схоже, не вперше бачачи цих людей. Адвокати рідні потерпілої агітаторки наголошують, інцидент – провокація партійців та мерських піарщиків. Адже другий тур виборів відбудеться за тиждень, п'ятнадцятого листопада. І чим ближче цей день, тим безжалісніші методи технологів.
Чисто була провокація. Ну і вважаю, що це опоненти, можливо, між собою не можуть, тобто впливаючи таким чином на мешканців чи на думку мешканців нашого міста, голосувати чи не голосувати, тобто на їх, на їх, на їх волевиявлення.
У міліції факт утримання жінок проти волі зафіксували. Наразі правоохоронці ситуацію не коментують. Потерпілу госпіталізували у передінсультному стані.